Хочу, щоб він дарував мені подарунки. Він тобі і 100 гривень не дасть. Очередной, якого я хочу розвести на подарунок, але є нюанси. Погані новини. Вони собі шукають ескортницю. Это крінж. Ви для нього ніхто. Просто собі придумала, що я охуєнна. Ось як подарунки самі будуть приходити до вас. Привіт-привіт! З вами я, Ірина Савчук, психологиня, і ви на моєму каналі ProСтосунки. У нас сьогодні щепетільна тема. Хочу, щоб він дарував мені подарунки. Та-да-дам! Підпишіться на мій канал, поставте обов'язково лайк, тому що це дуже важливо для цього відео і для просування мого каналу. Скажіть мені, будь ласка, хто з нас, з дівчат, напишіть мені під цим відео, хто не хоче, щоб чоловік дарував подарунки. Але є нюанси, які ми з вами зараз поїдемо розбирати. Перше, коли мені <laughs> після першого, другого побачення дівчата пишуть в Дірект: "Іра, у нас було побачення, коли вже в ньому просить денег? Іра, ми вже місяць зустрічаємось, коли я вже можу йому сказати, що мені треба новий айфон?" І так далі, дівчатки. І я вам хочу сказати, зупиняємося, слухаємо мене уважно. Это крінж. Ну, бляха, дівчатки, дивіться, якщо у вас виникає таке питання на початку стосунків, то в мене для вас погані новини про те, що ви обираєте чоловіка функцію. І тоді не дивуйтеся, чому чоловік до вас буде ставитися як до функції, буде казати, де мої випрані шкарпетки, і помита підлога, і зварені вареники або борщі. За тим, що ви хочете підтвердити свою значимість через отримання грошей чи подарунків, ви можете натрапити на дуже нехорошу людину. Раз. Ви можете потрапити на розчарування. Два. Ви можете втратити класного чоловіка. Три. Чоловіки, які шукають партнерку, я не кажу 50 на 50, ні в коєму случаї, ви знаєте, що я проти цього. Я кажу про партнерські стосунки, це коли жінка не використовує чоловіка як функцію, да? Коли це зв'язок на 5 емоційних рівнях, про які я кажу в своєму курсі «Чоловіки. Інструкція». До речі, посилання на нього є під цим відео. Де ви знайомитеся з людиною, з його внутрішнім світом, з його світоглядом, з його всесвітом, дівчатки, не з його гаманцем. Тобто у людини може бути багато грошей, але на етапі першого сексу чи одного місяця знайомства він не готовий нічого для вас робити, ну тому що ви йому ще ніхто. Ви обираєте йти в ці стосунки через пізнання один одного, а не через подарунки. Оцінювати матеріальну складову треба іншими речами. Оцінювати його щедрість також можна без того, що він подарує вам айфон на першому місяці. Айфон як подарунок на першому місяці – це дуже поганий знак. Квіти – це окей, гарні локації для побачень – це окей, кудись поїхати разом – це окей. Ви дивитесь на те, як він також пізнає вас. А якщо кожен раз він тобі гроші, ти до нього додому просто на секс їздиш, то ну це разве отношения?
Тобто ви не заглиблюєтесь в те, що насправді потрібно для довготривалих, щасливих, міцних стосунків. Ось в чому справа. Концентрація лише на тому, що він мені подарує,
Чтобы доказать мне, чтобы я его выбрала.
так не працює. Є забезпечені, цікаві чоловіки, особистості, і якщо вони собі шукають ескортницю, вони краще їй заплатять грошей, і це буде чесніше, ніж йти в стосунки з таким чоловіком, очікуючи від нього якихось подарунків і грошей, які він не повинен вам давати на перших етапах знайомства. Ці, давайте назвемо там, інвестиції в вас, так? Ці ваші бажання він може закривати по власному бажанню, коли ви прояснили, що між вами. Якщо між вами серйозні стосунки, а це десь відбувається там на п'ятому-шостому місяці спілкування, я про це розповідаю на просто марафоні, доступ до якого ви можете отримати через курс «Архітектура щасливих стосунків». Ви повинні розуміти, що тільки коли ваша цінність для нього вища, ніж те, що ви хочете в нього попросити, тільки тоді це може бути. А якщо ви на самому початку, ви для нього ніхто, він вас, в принципі, ще не знає, вашої цінності для себе в житті він ще не промалював, да, там, не продумав, чим ви для нього така цінна, це просто ти очередная. Так же, як і він для вас, очередной, якого я хочу розвести на подарунок, то нафіга тоді стосунки такі? І дуже багато чоловіків, які потрапили під каток таких дівчат, які розводять дуже шикарно, а є методи, які працюють, і якими можна це зробити. Я такі методи не даю і не хочу, тому що це не екологічно. Вони ще більш обережно ставляться до того, щоб робити якісь подарунки. Вони перевіряють, обирають і дивляться, а ви насправді його як особистість бачите, чи ви хочете тільки бачити його гаманець? Я не кажу, що ми повинні обирати таких чоловіків, які дуже травмовані там якоюсь колишньою, яка розвела його на бабки, і він не протерапевтував цю травму і буде потім на вас відігруватися. Ні в коєму случаї. Але оцінити ці моменти в чоловікові, да, як він ставиться до вас. Ну, дивіться, якщо ваше спілкування не розвивається, ваша цікавість один до одного не розвивається, ви тільки ходите і думаєте, коли він вам щось подарує, а він тільки ходить і думає, коли вона мені дасть, це нікуди не приведе. Ви витрачаєте даремно час. Розвивати штучно цікавість до іншої людини складно. Якщо ви хочете здорових, щасливих стосунків, вам реально потрібно розвивати цікавість до іншої людини. Тільки так будуються нормальні стосунки. А якщо ви йдете туди, щоб закривати якісь свої діри, мені складно жити, я хочу скинути з себе частково обов'язки, тому що я втомилась. Я хочу, щоб хтось там закривав мої якісь потреби. Знаєте, особливо це прослідковується, коли одна подружка знайшла собі папіка. Папіком я називаю людей, які не є партнерами, це не стосунки, це або одружений чоловік, або просто типу, чоловік При баблі, але які точно не мають ніяких там планів на майбутнє з цією жінкою. Ну, найчастіше вони одружені, які її утримує, а її подруга намагається знайти роль папіка, але нав'язати її на свого чоловіка або на кожного, хто приходить до неї на побачення. Але так не працює. Ми живемо у світі, де інтернет перенасичений різною інформацією, і чоловіки, блін, теж не дебіли. Я вам скажу так, це дуже видно, коли жінка хоче закрити свої потреби за рахунок чоловіка. Видно очень-очень. Ви ж не хочете, щоб чоловік до вас на побачення приходив з протягнутою рукою. От ви розумієте, що ви по факту приходите от з такою протягнутою рукою, а, наприклад, у вас забезпечений, успішний чоловік, який дуже гарно заробляє. Ну, давайте так. І ти така, типа, що таке йому дать мені там 1000 баксів? Це ж фігня, да? Але насправді, коли твоя цінність равно нулю, як вибудовувати цінність, це ко мне, якщо що. <laughs> Якщо твоя цінність дорівнює нулю, він тобі і 100 гривень не дасть. І ось тут прихована величезна помилка багатьох дівчат. Вони думають, що їх цінність відкривається через те, що вона йому дала на другому, третьому побаченні. Що вона там якісь закриває його хотілки в сексі, дома чи ще десь. Але так цінність не пропрацьовується, дівчата. Якщо ви хочете обирати чоловіка адекватно, це точно не просто марафон. Якщо ви хочете попрацювати зі своєю самоцінністю, то це або на мене на консультацію, або на менторство.
Якщо ти давно не можеш вирішити запит, переходь до мене в менторство. Менторство – це унікальний продукт такої концентрації моєї твоєї уваги на запиті, який для тебе важливий саме тут і зараз. Ми зможемо розкачати твій простір для того, щоб знайти в ньому рішення саме для твоєї ситуації. Менторство варте твоєї уваги, повір. Кількість місць, як завжди, обмежена, тому що ця послуга потребує мого дуже сильного включення. Тому якщо для тебе це цікаво, пиши мені обов'язково, і я подивлюсь, на який найближчий час є вільні місця в менторство. До зустрічі!
Для цього потрібен час, усвідомлення і реально дії. Якщо ви не знаєте своєї цінності, чула нещодавно якесь, типа, не інтерв'ю, а от на вулицях підходять, там питають, типа, а якого чоловіка хочеш, а що ти йому можеш дати? Ой, ну я така легка, така весела, я така енергічна, я. Я коли таке бачу, мені просто тупо смішно. Колись я також так думала. А ні, дівчатки, це так не працює. До речі, якщо ви не маєте можливість прийти до мене в менторство або на консультацію, хоча б зайдіть на курс «Чоловіки. Інструкція», продивіться типологію і частину окремо можна купити потреби чоловіків і потреби жінок вам бажано. Тобто на цьому курсі «Чоловіки. Інструкція» – це прямий шлях у самоцінність, тому що ти вчишся поважати себе, цінувати свої потреби І вчишся бачити потреби іншої людини. Наша цінність розвивається не через те, що я просто собі придумала, що я охуєнна. Ні. А через те, що я починаю, окрім своєї егоїстичності, помічати інших людей навколо. Всі ми, будучи дуже самотніми у своєму житті, дуже часто, найбільше, чого ми хочемо, це просто, щоб нас помітили. Це дуже просто. І цінність ваша буде level 100. Це звучить дуже просто. Прийти до цього, просто придумуючи собі це, неможливо. Да? Тут потрібна робота, яка вас доведе до цього, щоб вам реально було цікаво. Придумати такий стан, коли тобі інші люди цікаві, це неможливо. Це потрібно імплементувати в себе в кожну свою клітиночку. І тоді чоловік буде розуміти, що поряд зі мною жінка, якій цікаве її життя, вона сама собі цікава. Блін, і я цікавий такій жінці. Бляха, та, звісно, я готова весь мир к її ногам положити. Ось як подарунки самі будуть приходити до вас. Чекаю вас за посиланням під цим відео, а на ваші питання також чекаю під цим відео. Можливо, ви не згодні зі мною або хочете поділитися своїм досвідом, я буду вам дуже вдячна. Дякую вам за увагу.